Я не поняв, ти що тут робиш? М? Кіт, ти що тут робиш, ти паразит? Прийшов, ти сторожуєш, да? Сторож, каже, щоб ніякий не вилетів у тебе Микола Перепел, щоб не втік, да? От ти хороший. Конечно, тепленько на ящику. Розвалився тут, а гля. Іди відсіля, я буду показувати перепелів наших. Давай. М? Кіт. Кицюнь. Кицюнь, ти хороший який. Ну що, товариші трудяги, всім добрий день. Е, закінчуємо період інкубації перепелиних яєць. Е, доцільно вам хочу е, ще раз повторитися, що ми закладали. Ми закладали техаського е, перепела і фараона. Е, коротше, робили це все діло в перший раз, ну, протягом великого-великого часу. Колись е, взагалі наш, так сказати, перше сільське господарство у нашій родині це були перепела. Е, Ми нічого не держали, одні були перепели. Е, Тобто, чи перепела, чи, ну, коротше, перепілки. Во. <laughs> Бо то не допили, то перепели. Е, цей. Е, і в нас теж був техаський перепел і, е, і фараон. Е, доволі цікава така штукень. Ми їх тримали і на, і на м'ясо, і на яйце. Е, ну, а потім, в общем, вони в нас вивелися, і років десять, років десять ми е, такої птиці навіть в дворі не мали. Ну, а потім щось так стукнуло е, моїй дружині, каже, давай перепелів заведемо. Ну, давай, окей. Взяли ми інкубаційне яйце, замовили інкубатора, е, поставили, трохи провтикали з тим інкубатором. Ну, в общем, е, ну як, провтикали не з інкубатором, а із настройкою, налаштуванням. Я думаю, що ми ще повторимося, і я це говорив. Ну, на даному етапі, що у нас вийшло, розказую. Так, інкубатор оце у нас отакий, ось птаха е, сто тридцять джі. Е, ну, в общем, не знаю, ще поганяємо його, подивимося і будемо бачити, що буде далі. Але для дом-, для дому, по суті, його хватило. Е, тепер, <laughs> це у нас яєчка остачі, зараз буду все прибирати. Питали, чи відключали ми переворот. Переворот відключали, все нормально. Коротше, оце остаток яєць, які не вилуплені. Дивіться. Е, бачите, навіть оця от сторона яєць дійсно е, не, не цей, да, там казали виключати, як відкриваєш. Ну я вже все, я вже його буду повністю прибирати. Уже тут, так сказати, діла Мабуть, вряд ли вже якого буде. Коротше, отак от вийшло. Бачите, від сторони вікна е, у нас виходить практично, це я їх просто попідсував е, від селя просто сюди. Щоб ви понімали, оця частина яєць взагалі не вилуплена. Тобто деяка сторона центру, оце отак ми вибирали, вибирали, вибирали все при цей і, в общем, отак от вийшло. Отакий от відсоток вилуплення, бачите. Ну, я думаю, що ми просто могли запороти ці яйця, іменно, що ми положили інкубатор, зарядили його, зарядили ці е, перепелині яйця, і п'ять днів вони у нас лежали на, на інкубації при температурі двадцять п'ять двадцять шість градусів. Я думаю, що е, тим моментом ми просто могли їх трошечки запороти і все. Ну, попробуємо ще, так сказати, і будемо тоді вже знати.
Блядь, і коли ти
Так, при, прийшла до нас сама хазяйка, яка провіряє їх кожні п'ятнадцять минут. Каже, так, тут все нормально у них, все нормально. Кажу, все нормально. Були, кажу, такі, яким я зробив просто харакірі, щоб вони не мучилися. Вона каже, харакірі це як? Це, кажу, коли голова повертається на триста шістдесят градусів. Е, ну, приходиться. Ну, коротше, є, є ще тут отакі, от бачите, якісь, вони, я думаю, може він трохи відійде, може ні. Е, о, все, це спить, спить на боку, потім устав, побіг. Вроді би нормально. Коротше, оце осталися ті, які більш-менш непогано себе ведуть. Е, бігають, скакають. Е, плюс-мінус, я вам скажу, п'ятдесят на п'ятдесят було вилуплення. Е, ну, як на мене, техаського більше. Тобто це білий отакий, от фараони, це рижі. Такі, оце ось фараончики. Покажу тебе поближче. Отакий. Оп. Це у нас фараон. Покажися. Фокус поганенький, лампочка світа. А білі це у нас техаський. О, техасець. Маленьке таке, капець. Ну, подивимося, що воно буде. Е, штук п'ятдесят п'ять, може, я навіть, якщо чесно, не считав, скільки їх. п'ятдесят-шістдесят штук. Коротше, для першого разу е, нашого експерименту, по суті, хватить. Можемо, так сказати, закривати питання цього експерименту. Е, ну, по суті, що я вам скажу? Інкубатор доказав, що він це може зробити. Е, можливо, просто якість вилуплення все ж таки залежить від, від інкубатора самого. І е, виходить, що і від яєць, ну, в общем, і від е, розміщення цього інкубатора, по-своєму волога і так далі. Багато дуже, в общем, питань, проблем. Е, ну, я думаю, що це все можна буде вирішити. Чого ти на боку? А ну, вставай, срока велика, чи що, важко. Так, пробували ми чорочки брати, е, були розкарьочки, брали отакі от чорочки. Їх туди, виходить, вставляли, бо там писали, що тоді в них ноги не розлазитимуться. Нічого, все-таки е- триста шістдесят градусів навколо чай, голову вокруг рішає лучше, чим чарочка. Все, не мучиться, да й спасибо. Ну, в общем, якось отак. Все, ці в нас бігають, все хорошо. Чарочки треба зараз позабирати. Їдять, п'ють, все нормально. Поставив їм води з медом, без ніякої пропойки, просто солоденька водичка. І хай пробують. В общем, все, питання закриваємо. Та вставай, що ти? Якісь все одно не, не із кращих. Ну нічого, вже хоч щось. Так, погано, звісно, вам видно з цією лампою. Де? А ну, може я її виключу. Опа! О! Ой, красота яка, да? Ну, коротше, отакі, бачите, все, гасають, п'ють, їдять. Там буде видно, що із них буде дольше. Так. Сьогодні їздив на поле, <laughs> вивозив навоза. Коротше, заїхав в такі дебрі, ну виїхав. Що ти, манюній? І тебе треба показати, да? Треба, каже, і мене показати. Мурдяка ти яка, ну. Хороший який, красавчик. Красавчик, да? М? Коротше, резина Миколи, а яка? От так от. Вигрібає де хоче. А це заїхав ще товариш там в мене. Оп, Іван. Вивів своє господарство і каже: Коль, в мене багато тирси осталося, приїдь, забери, тому що в складу лежить, тільки миші будуть розводитися. Тут такі от мішки здоровецькі. І воно, ну коротше, тут тирса загрузили, все хорошо. Буде мені. Ще й до товариша спонсора треба взагалі заїхати. Е, ну і, в общем, і в нього ще наберу. Ну не знаю я, чи він щось там пиляє, чи ні. Бо щось він мені дуже давненько дзвонив. А цей. А на цій тоді тирсі трохи ще, так сказати, проживем. Ти бармалей. Так і лазиш. Іди сюди, я тебе піймаю, іди. Паразит, ну. Так, що в нас тут? Що в нас тут? А порядок у вас? Щас треба попідсипати трохи. Туди скупчується. Більше в туалет ходять під ту сторону. І тут ось. Тут якісь ви непонятні. Вроді й тепло і все. Чого ви скупчуєтесь? Оп, ага. Скупчуємося, каже Микола, бо уже підтухло. Так, все горить. Опа, чмок, готово. Е, доволі цікавенький, получається, я вам скажу, процес іменно з цією буржуйкою, в якому плані. Е, у нас, помните, завжди у цьому сараї мокріли добре стіни. Тобто, ну, все одно волога була, і він, заходиш, прям мокрі стіни тут, а дебелючі були.
А із цією буржуйкою, виходить, ми ну, досягли цього, що й немає цього, немає мокрих стін. Е, я думаю, що все-таки багато що вирішує оця крильчатка знизу, поняли? Е, получається, якщо волога всередині, ну все одно ж повітря, щоб вийти ось сюди, воно ж десь береться. Получається, оце вологе повітря сюди заходить, в оту крильчатку, да? І методом того, що буржуйка топиться, це волога, получається, вона прогріво, ну як, ну спалюється, як об'яснити, зрозуміле ви, да? І відсіля видувається сухе уже повітря. Тобто вологе заходить, сухе виходить. Все, і це дуже удобно. Давайте, що ви? Ідіть їжте, бистріше виростете. Що ви посідали, ну? Давай. О. Красавчики. Оба, іди сюди. І ти красавчик. О, так ви наїжені. І ти красавчик. Оп. Отакі пацюрики. Да? Ось де який, ух. Та здоровий ти вже, пацан. Молодець. Стій, стій. Стій, стій, стій. Я тебе покажу в усій красі. Тик. Ну йди, як хочеш. Коротше, доволі непогані, бачите, їдять. Є, звісно, трошки різний калібр, але в цілому, так як показати, то, бачите, жопки в усіх одинакові. Може, плюс-мінус десь якісь сто грам менші є. Ну, а так, по суті, мові непогані. Красота. Ну і, в общем, товариші трудяги, таким методом, що просто ця буржуйка е, спалює е, вологу е, бройлерам, та навіть не бройлерам, просто якійсь е, тварині, яка б там не була, там, чи це кури, чи це бройлери, е, трошечки легше розвиватись. Отак. Ай, лакі. Так, ну що, гусі, зараз будемо з Маринкою різати пару штук. Каже, треба їх потихеньку убирати, то стоїть вода, гріється. Ну, хвате вам, хвате. Так, кш-кш-кш. Геля, геля. Ну і зробив я оцю, коротше, цю. Е, як її там? Сі- сідалку, де, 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 де должно бути море яєць. Погано вам видно. Ну, в общем, вийшло отак от. Драбинка є. Мені там казали, що ти так драбинку, як зробиш, то неудобно буде х- заходити по яйця. Диви, ось стою, ось рукою собі спокійно зібрав, як цей, то все нормально. Так що, в общем, якось отак. Вийшло, все гарненько. Е, всередині отак от намостили. Ну, ще кури всередині несуться там на друге сідало ще. На це щось вони поки привикнуть, так скажімо. Але отак от хуп, все, на вісім, вісім сідал є. Хай собі, що хотять, уже те й роблять. От і все. Да? Курі, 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 все. Красота.
Так, ну що, товариші трудяги? О, це тут клітки старі ще понаходив. Ну тако, це ще в мене тест. Таку варив колись, в мене таких дві чи три, три штуки, по-моєму, таких лежить. Я їх ось оброблю, виходить, цим е, О С Б плитою. Сітку на низ постелимо. Ну, коротше, будуть такі клітки для перепелів. Поки вони ще підростуть, ми вже тоді щось ще придумаємо. Так що, в общем, далі буде. Залишайтесь на каналі, залишайтесь з нами, підтримуйте своїми лайками і переглядами. Ну, а ми будемо понімати, що, що нам є раді кого е, відео знімати. Все, всім дякую за перегляд е, цього відео. Коментуйте, пишіть е, свої висловлення стосовно інкубації, стосовно, може, бройлерів. Ну, коротше, якщо що, пишіть коментарі, ми дуже любимо їх читати. На даному етапі, е, получається, такий собі експеримент інкубації е, ми закінчили. Далі буде, щось придумаємо. Е, я думаю, що буде щось іще. Ну, а на даний момент я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться по можливості, якщо ви ще не підписані на канал. Да і все. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Всім до побачення. З вами був канал Д Х Т. Пока-пока.